Загадковий таран із двома смертями та купою невідомих. На Донеччині седан Б М В просто на друзки розшматував зупинку громадського транспорту. Загинули два пасажири легковика – батько і сестра водія. Сам кермувальник нині в лікарні і жодних пояснень слідчим дотепер не надав.
Ось все, що залишилося від автобусної зупинки на трасі Луганськ-Донецьк поблизу селища Сердите. Водій на шаленій швидкості в'їхав в автобусну зупинку. Залізобетонна конструкція розвалилася на шматки. Двоє пасажирів іномарки від страшного удару загинули на місці. Що стало причиною Д Т П, невідомо. тридцятирічний водій у лікарні і поки що нічого не пояснює.
Участок дороги, на котором произошло вышеуказанное дорожно-транспортное происшествие, э, является прямолинейным участком, без всяких закруглений, прямой в плане, нет э, подъемов, спусков. Э, Дорога не имеет выбоин, объективных условий для выезда автомобиля за пределы проезжей части как таковых не имелось.
Експертиза встановить, чи був водій тверезий. Відомо тільки, що аварія забрала життя його батька та сестри.
Это статья за нарушение требований правил дорожного движения и эксплуатации транспорта. И санкция статьи предусматривает э, лишение свободы от э, пяти до десяти лет.
З обох боків дороги, де стояла зупинка, лісосмуга. У вихідний день близько шостої вечора машин тут їздить небагато. Але слідчі звертаються до всіх, хто міг бачити момент аварії, щоб встановити її справжні причини. Світлана Фечун, Сергій Сіров, Донеччина, новини два плюс два.